Побудуємо графік даної функції. Для початку бачимо, аналізуємо, ось така у нас цікава е, це функція, да? Х квадраті мінус шість х плюс дев'ять. Звичайно, що підкореневий вираз можемо якось його спростити, так? Використовуючи е, попередні приклади, ми можемо його спростити. Як бачимо, що це в нас формула, і є квадратний тричлен, то можемо звести в квадрат двочлена, так? Різниця цих двох виразів у нас, Аріна, яких х в квадраті мінус шість х плюс дев'ять, що це буде в квадраті?
Х мінус три.
Х мінус три. Абсолютно вірно. Далі, арифметичний квадратний корінь і степінь два, то буде що у нас? З'являється?
Модуль із модуль із х мінус три.
І плюс один. І плюс один. Так? Ем, Далі, пам'ятаємо, що таке у нас графік х по модулю. Давайте собі трішки пригадаємо. І так, х розглянемо спочатку простішу, y дорівнює х по модулю. Що це таке? Який би не був х, так, дивіться, якщо у нас е, мінус одиниця, то це буде один. Якщо один по модулю, то буде один. Отже, нуль по модулю буде нуль, є точка. Далі, якщо замість х я підставлю один, один по модулю і по y буде один. Якщо мінус один, то все одно буде по y що? Одиниця. Якщо двійка, то по модулю y буде два. Якщо мінус два, то y все одно буде два. Тобто графік цієї функції у нас ось такий. Це бісектриси першої і другої чверті. Так? Це у нас такий y дорівнює х по модулю. Далі нам треба побудувати х мінус три. Якщо біля х стоїть е, мінус, так, три, то ми повинні паралельним перенесенням вздовж осі абсцис перенести на протилежне значення те, що у нас стоїть. Якщо у нас стоїть мінус три, то ми переносимо на плюс три вздовж осі ОХ. Значить, у нас ми переносимо наш нуль на плюс три, то це вже буде число три. Так, кожну точку ми переносимо на плюс три.
І це виходить ось така функція. Бачимо. Паралельно цю пряму я перенесла ось сюди. І другу пряму паралельно переношу ось, ось так. Все, це в мене графік цієї функції, y дорівнює у нас х мінус три по модулю. І останнє, що ми бачимо, це потрібно плюс одиничку. Плюс один. Так, давайте виберемо красиву. Плюс один. Таку. Плюс одиничка. Плюс один стоїть сам по собі, одиничка, тому ми переносимо його на плюс один вздовж осі О Y. Куди? Правильно, вгору, значить, нашу трійку, так, я переношу на плюс один, ось у мене плюс один, вгору. І тому це у мене вже графік весь паралельним переміщенням переміщується ось так на один вгору. І це буде кінцева, кінцевий наш графік. Це у нас y дорівнює х мінус три, перенесли її праворуч і підняли на одиничку вгору. Це наш кінцевий графік. Красиво? Так, запам'ятали, накреслили. Йдемо далі. Побудуємо наступний графік функції. Знову ж таки, щоб його побудувати, накреслити, нам необхідно що? Виконати якесь спрощення, щось скоротити, щось спростити. І так бачимо в чисельнику х мінус чотири. За формулою скороченого множення різниця квадратів е, двох виразів у нас можемо розкласти на добуток різниці та суму без їхніх квадратів. Отже, х мінус чотири як можемо розкласти на множники? Будь ласка. Наташа, який вираз у квадраті у нас х? Давайте розкладаємо його.
чотири ікс мінус чотири і
Дивіться, у нас якийсь вираз у квадраті дало мені число чотири. Що це за число?
два.
два. Тобто в мене другий вираз, бачите, ось тут два в квадраті. Бачимо, двійка буде у мене. Так? А який вираз у квадраті получилось х?
А в квадраті.
Х. Який вираз ми піднесли до квадрату, і в нас получився х.
Допомагайте.
Корінь з ікса.
Корінь з х. Ми знаємо, що корінь із х в дужках і в квадраті, то буде просто наш що? Просто х. Вираз той, що під коренем. І тому ми можемо розписати, як у нас корінь із х мінус два і корінь із х плюс два. Ми наш чисельник, бачите, цей вираз, що в чисельнику, ми так і розпишемо. Корінь із х мінус два на корінь із х плюс два. Все, знаменник залишаємо, як є. Корінь із х мінус два. А другий дріб, дивимось уважно, чотири х в кубі мінус чотири х. Що тут можемо винести за дужки? Наташа?
М, Дві- Двійку можна винести.
Дивіться, чотири і чотири. То можемо скільки винести?
Два.
А чотири?
Ну, чотири, окей.
Максимально виносимо, максимально, четвірочку виносимо. Тоді дивіться, х в кубі і, і просто х. То скільки виносимо? У нас було чотири.
Ну, чотири.
чотири, дивіться, х в кубі – це х помножити на х помножити на х. А чотири х – це чотири помножити на х. Отже, я четвірку можу забрати? Можу забрати.
Угу.
А скільки іксів я можу забрати?
Два тільки.
Забрати однакову кількість я можу. Тут же в мене тільки один х, то скільки я можу забрати?
О, один.
Один тільки можу, правильно? Ось цей забрати. І тоді, якщо я заберу х, у мене залишається четвірку винесли, х винесли. Що залишається?
Х в квадраті.
Х в квадраті і, і чотири винесла, і х винесла, але все одно там щось залишилось. Що там залишилось? Якщо я чотири по...
Х.
А?
Х.
І х я винесла, дивіться, я ще х винесла, в кружечок взяла. То все одно щось там залишається. Якщо я чотири х поділю на чотири х, будь-який вираз поділити на будь-який вираз, то з нас все одно там залишається множник один. Правильно?
Угу.
Одиничка залишається. Отже, виносили за дужки, і в нас х в квадраті мінус один. В знаменнику, подивіться, у нас два х в кубі мінус два х. Що тут винесемо за дужки?
два х.
два х винесемо за дужки. Хорошо. І що буде в дужках?
Х мінус один,
Але тут було три ікса, а ми тільки один забрали. Залишиться у нас що? Х в квадраті.
х в квадраті.
Тоді, що можемо скоротити?
Корінь х мінус два,
Чисельнику, знаменнику, хорошо. А тут?
х в квадраті мінус один,
Так, ще.
два х і чотири х.
Так, ну, оці наші ікси можемо скоротити. І чотири і два залишиться двієчка. Так, і що ж тоді взагалі у нас буде? Від першого залишається,
Корінь із х плюс два
а від другого
мінус два.
мінус два. Отже, відповідь
Корінь з х.
корінь із ікса. Все, корінь із ікса у нас вийшло. Ем, що потрібно нам ще сказати? Так як це функція дробово-раціональна, у знаменнику є вирази. Ось ці вирази, які в нас були, ми бачимо, їх скоротили, а це в нас є область допустимих значень, що під знаменник не повинен дорівнювати що? Нулю. Перший знаменник не повинен дорівнювати нулю. І ось це, що ми теж його скоротили, два ікс на х в квадраті мінус один також не повинен дорівнювати нулю, так? Тому що вони в нас в знаменнику. Бачимо, стоять знаменники, значить ми маємо що там? Виколоти наші точки. А що ж це ми тут виколюємо? Які ж у нас точки будуть виколоті? Давайте подивимось. Перший розпишемо корінь із х мінус два не дорівнює нулю. Ми двійку переносимо, через знак дорівнює, то буде вже два. Тепер корінь з якого числа буде число два. Для цього ми і праву, і ліву частину піднесемо до квадрату. Тоді х буде що? Не повинен дорівнювати чотири, так? І другий приклад. два ікс на х в квадраті мінус один не повинно дорівнювати нулю. два ікс не дорівнює нулю, то х не дорівнює нулю, так? два помножити на нуль. І залишається х в квадраті мінус один не дорівнює нулю, а тут що не дорівнює нулю? Які числа?
один
один і,
мінус один.
так, один і мінус один. один і мінус один. І фактично нам потрібно побудувати функцію y дорівнює корінь із х, але оці точки у нас будуть виколоті точки. Так, з попереднього ми вже там будували Пам'ятаємо, що можемо по точках будувати. Так. І так, знаємо, що, щоб побудувати корінь із х, знаємо, що корінь з дев'яти буде три, да? Там нехай корінь з одиниці буде один. Корінь з чотирьох, пам'ятаємо, буде два. І так по х можемо взяти наш нуль, да? То буде нуль. Але нуль у нас бачимо, що це буде виколота точка. Тобто відразу ми її ось тут виколюємо, цю точечку. Далі по х можемо взяти один. Корінь з одного буде одиниця, тобто по y буде в нас один, але ця точка знову буде що? Ось тут виколота точка. І е, трійка, нам зручно взяти три. три. Е, ні, не, не зручно корінь з трьох. Корінь з чотирьох зручно, да? Корінь з чотирьох, то буде що? два по y, ось моя два по y. І аж там десь п'ять, шість, сім, вісім, десь там дев'ятка буде, то буде аж три. Буде аж там. Далі буде трійка моя. І що тепер плавною лінією, якою ми вибираємо колір, красивий, щоб у нас вийшов, такий яскравий. Виколота точка, виколота точка, а далі всі точки у нас вже будуть ось так. Ось такий графік функції. Тобто ці точки виколоті. Дивіться, в нас не буде мінус одиниці, тому що графік функції не буде тут розрахований. Да? У нас взагалі його тут не існує, тому що в нас х повинно бути більше або дорівнює нулю, невід'ємного значення. Тобто його під, ще й у нас ще є додаткова умова. Його не буде в нас ліворуч, він у нас весь графік праворуч. Ось так. Які є питання, будь ласка, запитуйте.